Друзі, всім привіт! Нарешті я доопрацював свої світлячки. Один доопрацював, один зробив з нуля. Скажімо так, кардинально вирішив питання своїх неякісних юсб ліхтариків. Хто не бачив попереднє відео про них, десь тут буде посилання, подивитесь. Хто вже бачив, в курсі, про що буде мова. По-перше, я хочу дуже подякувати всім, хто відгукнувся на моє прохання розказати, у кого є такі ліхтарі, як вони у вас себе поводять. Багато було порад щодо того, як запустити їх на павербанках. Чесно признаюсь, цієї інформації не знав, що є режими для малопотужних пристроїв. Дуже вам дякую за відповіді, за коментарі, що відгукнулися, що розказали, що у кого були така біда, у кого не була. Ну, вийшов такий формат відео, вибачайте, якщо когось налякав, або, як хтось писав, наганяю паніку. Вибачайте, ну, прийшли такі ліхтарі, я їх роздивився, подивився і вирішив показати вам. І вийшло от попереднє таке відео. І почнемо з даних таких от ліхтарів. По-перше, по-друге, і ще скажу декілька слів щодо цих от ліхтариків. Вийшло в мене тільки на павербанку Xiaomi запустити подвійним нажиманням на клавішу запуску. Вони запрацювали. Baseus і саморобний ліхтарик так і не захотів працювати. І ще одне. Радили дата плюс, дата мінус запаяти. Оці ось два контакти середні. Це результату не дало. На двох останніх павербанках, як воно не працювало, так і не запрацювало. Скажімо так, фокус не вдався. І от що в мене вийшло в фінальному варіанті. Отакий от надрукований змодельований корпус. Із органів управління у нас тільки перемикач, і тут ТП4056 контролер заряду. І ще тут просверлю отвір, забув для індикації, щоб було видно, чи заряджається, чи вже заряджений. Все елементарно просто. Поміняв оцей ось, зараз фокусується, оцей ось резистор на 222, щоб струм заряду не перевищував приблизно 500 мА. Здається, це 2,2 кОм, якщо не помиляюсь.
Всередині нічого не перероблював, тобто там як залишався резистор такий своєобразний і 9 мА в загальному струм споживання цього ліхтарика, так я і залишив. Нічого не робив, поставив перемикач, все це спаяв, акумулятор простенький з телефону. От у цього перевірений 472 мА. Вистачає його на тестах, він відсвітив у мене приблизно більше ніж добу, тобто 24 чи 26 годин. Далі не тестував, бо не було часу. Але він і далі продовжував світити, трішки не так яскраво, тому що ж напруга падала і відповідно яскравість зменшувалась. Вони трішки менше по яскравості, ніж від 5 вольт, але не суттєво відрізняються. Ну, все це я кажу вам про якраз мої варіанти, скажімо так, неякісних оцих от юсб ліхтариків. І ще додатково примудрив отакий от варіант кріплення. Зроблені такі ушки на самому корпусі. І така от система кріплення, двохсторонній скотч. Його можна прикріпити на шафу, під тумбочку, наприклад, в кухні над робочою поверхнею. І ще ну, в ванні я собі теж над дзеркалом повісив таку штучку. На двохсторонній скотч одягається, і він собі висить, нікому не мішає, освічує якраз ту місцевість чи те місце, де мені потрібно. В кінці відео я зроблю тест і покажу, як він світить, освічує там робочу поверхню на кухні, як він прикріплюється і як це виглядає в реальності. Ось такий от варіант. Наче все, в принципі, розказав. Більше тут нічого цікавого нема. Але досить гарно світить, мені сподобалося. Яскравості вистачає. Маленький, компактний, легенький, можна як і кишеньковий ліхтарик використовувати. Ну, плюс корпус уже він трошки виглядає більш акуратно. І трішечки доопрацював оцей варіант, я додав йому ще один світодіод. Вирішив скомпонувати короткий світлодіод і довгий. Це найкращий варіант, ну, для мене, це моя така думка, що найкращий варіант от їх якраз скомпонувати між собою, тобто у нас виходить і розсіяне світло, і точкове світло, яке нам підсвічує відповідно місце, де нам потрібно. Ну і як маленький ліхтарик він також дуже гарно світить.
Про них також було відео. Десь отут от залишу підсказку, хто не бачив. По характеристикам, чого такий варіант, чому нема контролера, а тільки така от відповідна частинка для підключення, там, скажімо так, роз'єм. Все там буде прописано. По характеристикам, навіть з цими двома світлодіодами, тобто я розраховував, що він буде, якщо з одним світлодіодом і акумулятором 400 мА, він там відсвітить, ну, нехай десь 20 годин, то думаю, якраз десь 10 годин з двома світлодіодами він посвітить. По факту заміряв струм, десь 30 мА використовують два світлодіоди, і на практиці він відсвітив 24 години, трішечки став тускліше світити, але не суттєво. Тобто все одно він в коридорі у мене лежав, відсвічував. Ну, до повного розряду я так його і не дотестував, бо були інші задачі, я про нього просто забув і втратив час. Тобто я вже там не запам'ятав, скільки, коли його поставив і скільки він світив. Але десь приблизно добу точно він відсвітив на повній яскравості, і мені це сподобалося. Так що такі от два ліхтарика вийшли, два світлячка, двох різних варіантів. І ще одне маленьке оголошення. Можливо, комусь сподобались ліхтарики і хочете замовити, переходьте за посиланням в описі під відео. Цим ви підтримаєте канал для подальшого розвитку, розробки нових проєктів та отримаєте виріб ручної роботи україно-китайського виробництва. Одне тільки прохання, не пишіть всілякої дурні в коментарях за ціну і вироби в цілому. Можете зробити самі, робіть, я для цього все розповів. Поважайте, будь ласка, працю інших. Ну а тепер переходимо до тестів. Так, ну і коротенький тест. Це ось маленький, такий, на швидку руку зібрав варіант з одним довгим світлодіодом. Тобто у нього точкове світло, але воно не розсіяне і більш такого для маленького кишенькового ліхтарика підходить. Далі варіант з двома світлодіодами. От як бачите, зараз один. І вмикаю подвійний. Тобто світло стало розсіяне і стало воно більш, зараз зробимо так. Як бачите, стало розсіяне і точкове воно залишилось. Ну, підібрав, здається, мені такий самий, самий варіант цікавий. Самий оптимальний варіант якраз от таким от чином, щоб один короткий, один довгий. І виходить ліхтарик сам по собі дуже такий універсальний.
От, як бачите, світло розсіяне. Для маленької кімнатки його вистачає з головою. В коридорі положити, він у мене в коридорі лежить якраз біля вхідних дверей. Світла вистачає навіть при такому ліхтарю обзутися і одягнутися без проблем. Так, тепер варіант уже ліхтаря, який повністю перероблений чи доопрацьований, як можна його назвати. Світла в рази більше, два світлодіоди, хоч споживають вони менше, десь 6 мА, але за рахунок цього розсіювача світло більш таке м'яке, його нібито візуально більше. І якраз ось бачите, отаке ось кріплення. Переклеїв на двосторонній скотч. Його візуально не видно, маленький, акуратний. Підцепили і висить собі, освічує вам робочу поверхню. Таким чином. І зараз увімкну для зразка від павербанку, приблизно, щоб розуміли різницю в світлі. Ну, тобто, візуально він яскравіший, але по факту, от в реальності, яскравості не набагато більше. Такий от варіант вийшов. Да, ще варіант я не сказав. Щодо магнітів, обов'язково хтось напише, що можна на них магніти поставити. Так, можна, але в мене наразі їх немає. І мені цікавіше був варіант якраз зробити його таким от чином. Тобто, щоб його можна було підвісити. Такі от кріплення можна буде, якщо захочете, замовити окремо стільки, скільки буде необхідно. Всім гарного настрою і до зустрічі!